Здоров, guys! Коли ви чуєте, що хтось створений для станової тяги, то насамперед в голові виникають думки про Хафтора Бьорнсона, Едді Холла чи того ж таки Джамала Браунера. Але давайте я сьогодні покажу вам атлетів, які буквально знаходяться на іншому рівні, чия антропометрія дозволяє їм не просто показувати видатні результати у тязі, але і ставити рекорди у своїх категоріях, які, можливо, ніколи не будуть зняті. Знайомтесь, це Стюарт Джон Джеймесон, і його унікальна тілобудова робить атлета анатомічно найкращим дедліфтером у світі. Цей тридцятидворічний шотландець поставив уже декілька світових рекордів у становій тязі, виступаючи у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Ще у далекому дві тисячі сімнадцятому році Джеймесон затягує неймовірних двісті вісімдесят шість кілограмів і ставить, здавалося б, all-time рекорд у своїй ваговій. Але уже у двадцять другому році атлет зумів покращити своє досягнення на чотири кілограми, зафіксувавши результат двісті дев'яносто кілограмів, що майже у п'ять разів більше за його власну вагу. Маленький Стюарт народився із вродженими вадами опорно-рухового апарату, плюс численні захворювання хребта і, як часто буває у таких випадках, шансів вижити дитині лікарі давали небагато. Тим не менш, майбутній паверліфтер з високої шотландської гори чхати хотів на прогнози лікарів, а непропорційно довгі руки та на додачу короткий корпус зробили з нього просто короля станової у своїй шістдесятій категорії. Пошумів Джеймесон і у ваговій до шістдесяти семи кілограмів, але суттєво прибавити до результату в атлета не вдалося. Його кращий показник там триста кілограмів. А тепер уявіть собі, що буде, якщо атлет з такими особливостями буде тягнути в сумо. Правильно, будуть ще більш вражаючі результати. Це yossif elesnawi, і він у сімнадцять років фіксував на змаганнях неймовірних триста двадцять кілограмів при власній вазі шістдесят чотири кілограми. У цього спортсмена, як і у Стюарта Джеймісона, теж дуже короткий тулуб і непропорційно надзвичайно довгі руки, що дозволяє йому піднімати штангу не вище коліна, як в усіх звичайних атлетів, а на декілька сантиметрів нижче рівня колінної чашечки, що безумовно надає йому величезну перевагу у тязі. Зараз Йосіфу вдалося покращити свої результати і на тренуваннях триста вісімнадцять кілограмів залітають на чотири рази із просто якоюсь непристойною швидкістю. В інстаграмі Елеснаві можна знайти під дуже скромним ніком Містер Дедліфт.
А ось це Giovani brunacci. Італієць на порядок важчий за наших попередніх героїв, у змагальні роки важив близько вісімдесяти кілограмів, вроджених вад у нього немає і сам атлет чудово розвинутий фізично. Але природа наділила його дуже довгими та сильними руками, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Джованні поставив світовий рекорд у класичній становій тязі, виступаючи в категорії до вісімдесяти двох із половиною кілограм. Йому підкорилося триста шістдесят кіло, і перебити це досягнення змогли через цілих двадцять років, коли атлети та фарма вийшли вже на новий рівень. Є також і в Україні унікальний атлет, який виступає в ю пі сі і при вазі п'ятдесят сім із половиною кілограм тягне цілих двісті п'ятнадцять. На жаль, я не зміг знайти повних даних про нього, знаю тільки, що звати його Анатолій, і зріст хлопця становить сто п'ятдесят один сантиметр. Екстра довжиною рук він похвалитися не може, тому розмови про те, що такий зріст допомагає йому тягнути більше, на мою думку, зовсім недоречні. Тут скоріше всупереч, а не завдяки. А от пожати завдяки таким рукам можна цілих дві свої ваги, що Толік нам чудово показує. Ну і виступлю я також моралфагом. TikTok аудиторія, напевно, найтоксичніша серед усіх соціальних мереж, тому поцькувати цих мудаків, ну просто святе діло. Люди, блядь, що з вами? Фу такими бути, засуджую. Чувак реально крутий і для своєї ваги показує просто топ результати. Йому однозначно респект. На цьому все, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося відео і ви клацнете на вподобайку. Також не забувайте про підписку на канал, ну і тягайте залізо і бувайте здорові!